Якби мені колись сказали, що так житиму, я б тільки гірко всміхнулась. Але ось так і живемо, Галю. Ірина всхлипнула і поспіхом витерла сльози старою, уже зім'ятою серветкою. Навпроти неї сиділа жінка років сорока, стримана, з поглядом, що бачив не одне горе. Галина лише зітхнула і знизала плечима. «Було б у тебе або батіг, або сталеві яйця», – буркнула вона, не добираючи слів. «Вибач за грубість, Іро, але ти б давно вже вирішила всі свої проблеми з Костем, бо поки ти соплі жуєш, він і далі по тобі ноги витирає». Ірина опустила очі. Боляче було чути правду вголос навіть від подруги. «Може, він і правий», – несміливо прошепотіла вона. «Правий?» Галина аж підскочила на стільці. «Правий він, та він наглий хам. Поки ти вдома сидиш із трьома дітьми, миєш підлоги, печеш пиріжки і годуєш його як султана, він тебе клушею обзиває. Троє дітей, він що, сам їх породив, чи, може, його мамуся над колисками стояла ночами?» Ірина сумно зиркнула на духову шафу, у відображенні якої ледве вгадувала свої колись стрункі риси. Я і не хотіла багато дітей, воно якось саме так вийшло. Так саме так, зло скривилася Галя. Бо Костик твій, пам'ятаю, на колінах стояв, випрошував третього. Мовляв, хлопчика хоче, щоб сім'я була повна, а ти змилосердилась. Ірина змахнула сльозу. Тоді вона й справді повірила, що це зробить їхню родину міцнішою. Годі тобі плакати, Галина різко стукнула по столу. Бери себе в руки, покажи цьому паразиту, що ти не просто куховарка при ньому, і подумай, який приклад ти подаєш дітям. Вони виростуть і теж думатимуть, що жінка повинна мовчки все тягнути на собі. Але ж у них тато і мама, повна сім'я, Ірина слабо пручалась. Повна, тільки повна проблем і принижень. В здоровій сім'ї так не живуть, рубала правду матку Галина. Ірина мовчала, сиділа, крутила в руках шоколадну цукерку, звичка ще з дитинства. Але після вчорашньої розмови з Костем навіть солодке стало гірким. Вчора день почався, як завжди. Іра прокинулася вдосвіта, поспішила приготувати сніданок чоловікові. Він працював на сто в промзоні на околиці міста. Важка робота, їсти треба добре. Поки каша та яєчня парували на столі, Костя залипав у телефон. Діти – окрема історія. Старша Софійка нила, не хотіла йти в школу. Довелося підкуповувати обіцянкою купити шоколадку за гарний смайлик у щоденнику. Іра махнула рукою на заперечення доньки про те, що в першому класі оцінок немає. «Не чіпляйся до слів, доню», – вичавила вона крізь втому. Костя, почувши це, пирснув сміхом. «Моя дурненька вчорашня, все ще думає, що школа, як двадцять років тому». Ірина пропускала такі шпильки повз вуха, вона звикла. Справи не чекали, середню Юлю в садок, малого Ілюшу погодувати, переодягти, вкласти спати. Здавалося, так буде завжди. Безкінечний біг по замкнутому колу.
Іра згадала, як дев'ять років тому вони з Костем познайомилися на студентській вечірці. Вона ще тоді вчилася на філології в педуніверситеті, мріяла про подорожі, книжки, мистецтво. А Костя ремонтував машини, мріяв про свою першу іномарку. Не якийсь там запорожець, а справжню, щоб усі сусіди заздрили. Вони були такими різними, але здавалось, що кохання здатне подолати будь-які прірви. Через півтора року зустрічань Іра завагітніла. Костя не кинув її. Навпаки, навіть запропонував одружитися. Однокімнатну квартиру для них віддали батьки Іри, виселивши до себе бабусю. Іра тоді думала – нічого, тимчасово. А там і на своє житло спільними силами зароблять. Тоді вона ще не знала, що це тимчасово розтягнеться на довгі роки, що один за одним народяться ще двоє дітей, що замість роботи мрії вона опиниться замкненою в чотирьох стінах, віддаючи себе без залишку сім'ї, яка поступово перестане бачити в ній жінку. А тоді, вчора в гаражі, Іра принесла Костеві їжу. Хотіла здивувати, улюблені вареники з картоплею, печення, навіть пиріжки спекла. Прийшла тихенько, щоб не заважати, але біля воріт зупинилась, з гаража долинав сміх і чоловічі голоси. Ірина не хотіла підслуховувати, та почула те, що вже не могла не чути. Костя, її Костя, зі сміхом розповідав знайомому, як йому огидно дивитись на свою дружину, розжирілу корову, клушу в дурнуватому фартуху з оборочками, що якби знав, що вона так розповніє, ніколи б не одружувався, що вдома його чекає не жінка, а свинообразне створіння. Іра стояла як укопана. Лише коли Ілюша в колясці заворушився, схопила ручку і побігла геть. Бігла, ніби тікала від усього свого життя, яке розсипалося на дрібні, гострі уламки. І ось тепер вона сиділа на кухні, слухала Галину і розуміла – далі так жити не можна. Це був лише початок мого шляху, шляху до себе. Шляху крізь біль і розчарування, але з надією, бо поки серце ще здатне боліти, значить воно живе. Після тієї розмови на кухні я довго не могла заснути. Лежала, дивилась у стелю, слухала, як тишу розриває легке посопування дітей із кімнати. Чомусь саме в такій миті особливо боляче усвідомлювати свою самотність. Костя спав, як завжди, безтурботно, розвалившись на всю ліжко, ніби й не було вчорашніх образливих слів, ніби й не було того, що я стояла біля його гаража, стискаючи в руках холодний лоток із варениками, мов остання дурепа. Вранці я, як завжди, піднялася першою. Приготувала дітям сніданок, зібрала Софійку до школи, Юльку до садочка. Ілюша сидів у своєму кріслі, гулів щось веселе, не підозрюючи, як тріщить по швах світ його матері. Костя сів за стіл, жуючи яєчню, і навіть не глянув у мій бік. Наче нічого не сталося, наче не його словами мене розірвало зсередини, наче це я сама собі придумала. Я хотіла щось сказати, відкрити рот, але в горлі застряг клубок, важкий, мов камінь. І тоді я вирішила.
Якщо він може робити вигляд, що нічого не сталося, то і я зможу. Принаймні поки, для дітей. Але я знала, це кінець, не нашого шлюбу ще, ні. Це кінець тієї мене, яка безмовно тягнула на собі все і ще й дякувала за крихти уваги. Того ж вечора я знову зустрілася з Галею. Вона принесла велику сумку з печивом і яблуками. «Ти вирішила, що робити?» – запитала вона без привітань, віч-на-віч подивившись мені в очі. Я лише знизала плечима. «Галь, у тебе квартира своя, робота стабільна, а в мене троє дітей і іпотека на шиї. І що з того?» Знову її пряма і різка манера. Думаєш, діти щасливі, дивлячись, як їх мама щодня плаче? Як тебе чоловік словесно в багно втоптує? Вона замовкла, дивлячись, як я крихтами обираю шматок печива. Не можна так, Іро, не можна себе знищувати заради уявної сім'ї. Її слова боліли, як наждачка по-живому, але в серці щось слабенько погоджувалося. Наступного дня, прокинувшись, я почала дивитись на все, ніби збоку. Я бачила Костя, як він, не відриваючи погляду від телевізора, кидав тарілку в мийку так, що бризки розлітались на всі боки. Бачила себе, як задухаюсь у цій ролі служниці і няні. Уперше за довгий час я взяла в руки старий альбом, фотографії студентських часів. Я, усміхнена, з мріями в очах і з книжкою в руках, і поряд Костя, молодий, енергійний, тоді ще люблячий. Де ми загубили один одного? Чи, може, ми й не були такими, як гадалося тоді? І саме в цей момент, ніби доля знову підклала мені знак, подзвонила Галина. «Слухай, Іро, є ідея. Курорт у Карпатах, лікування від стресу і зайвої ваги. Я давно хотіла, але боялась сама їхати. А тут ти?» Я засміялась крізь сльози. «Ти що, Галь, у мене діти, іпотека і Костя? Отож бо й воно, ти для них усіх, а про себе, коли подумаєш, поїхали, я допоможу з грошима. Потім віддаш, якщо захочеш». Моя перша думка була «ні, це нереально», а друга «а чому ні, що я втратила б?» Себе я вже майже втратила, і ми почали планувати втечу. Втечу з мого руйнуючого щодня комфортного пекла. Рішення дозрівало важко. Я придумала байку для Кості, мовляв, бабця Євдокія з рідного села впала, потрібен догляд, і більше нікому, окрім мене, допомогти. Костя слухав, морщився, злився, але нічого сказати не міг. Бо інакше довелося б прямо заявити «мені байдуже на твоїх рідних». А так, змушений був мовчки ковтнути. Я пакувала речі, серце билося, як у злодія. Але кожен складений светр, кожна пляшка шампуню були моїм маленьким бунтом, моєю першою перемогою над самою собою. Наступного ранку я залишила дітей Кості і виїхала. І ні, я не почувала себе поганою матір'ю, бо знала, я їду, щоби врятувати їхню маму. Ту маму, яка повинна була стати знову живою. Я їхала в невідоме, із серцем, повним страху і надії.
І навіть не підозрювала, що справжнє випробування чекає мене попереду. Дорога до санаторію здавалася мені нескінченною. Маршрутки, пересадки, тісні вагончики електрички з продавцями пиріжків і пахощами нафталіну. Десь далеко залишалось місто, наш з Костем райончик із його вічними чергами в поліклініках, побитими бордюрами, похмурими обличчями на зупинках. Там я була ніхто. Тут, у Карпатах, я мала шанс стати кимось новим. Коли ми з Галиною приїхали в санаторій, повітря просто різало легені, таке чисте і холодне, ніби навмисне створене, щоб вичищати з людини бруд думок. Старий, але затишний корпус, запах сосен і старого дерева, тут час ніби спинився. «Тепер будемо лікувати душу і тіло», – заявила Галя, вмощуючи валізи біля нашої кімнати. «І не думай навіть дзвонити своєму козлу». Я винувато посміхнулася, але телефон справді сховала глибше в сумку. Першого ж дня лікарі розклали нас по поличках: аналізи, вимірювання, консультації, харчування за спеціальним меню, без випічки, без цукру, мінімум солі. «Зате будемо як огірочки», – підморгнула мені Галя, коли ми ковтали несолону гречку з вареною рибою. Я сміялась і плакала водночас. Сміялась, бо нарешті робила щось для себе. Плакала, бо це для себе здавалося чужим і страшним. Перші кілька днів минули у боротьбі. Боротьбі з собою. Аквафітнес у басейні, ранкові зарядки, обгортання грязями. Мене нудило від втоми, крутило м'язи, хотілося тільки одного – впасти на ліжко і більше не вставати. Але кожного разу, коли я хотіла здатися, я згадувала його слова в гаражі. Клуша, корова, жирна, і я вставала, і йшла на тренажери, і ковтала цю гречку без смаку. І разом із кожною з'їденою безсолоною ложкою гречки я ковтала образу, біль, приниження. І з кожною новою серією вправ я скидала їх із себе, ніби стару, затхлу шкіру. Галина була мені як старша сестра. Вона тягнула мене за руку тоді, коли я готова була впасти. Вчила, що любов до себе – це не егоїзм, а необхідність. Якщо ти себе не полюбиш, ніхто інший тебе не полюбить, казала вона, загортаючись у банний халат після чергового сеансу масажу. І я починала їй вірити. Потроху, зі скреготом, а Костя тим часом він дзвонив. Спочатку вимогливо, потім ображено, потім благально. Я бачила на екрані телефона його ім'я, і серце стискалось. Але Галя кожного разу мовчки натискала «відхилити», і я дозволяла їй це робити, бо сама ще була занадто слабка, щоб виставити кордони. Одного вечора я впіймала себе на думці. Мені легше без його дзвінків, без його докорів, без його вічного бурчання. І мені стало страшно, бо, виходить, я навчилася жити без нього. Минуло трохи більше тижня. Я стояла перед дзеркалом у санаторії і майже не впізнавала себе. Обличчя посвіжішало.
Очі більше не вицвілі, як мокрий пісок, а знову живі, блискучі. Постава рівніша, рухи легші. Я більше не була тією Ірою, що обережно ковтала сльози за кухонним столом. Я ставала собою, справжньою, але доля не любить відпускати тих, хто нарешті підняв голову. І найбільший мій виклик був ще попереду. Одного ранку, коли ми з Галею пили гірку каву в їдальні, на території санаторію з'явився Костя. Такого я не очікувала. Він стояв у проході, розгублений, нещасний у м'ятій куртці, наче чужий чоловік, наче хтось, кого я коли-небудь бачила, але ніколи близько не знала. І серце моє стиснулось так, що я мало не впустила чашку. «Іро», тільки й сказав він. А я дивилася на нього і не знала, що страшніше – його відчай чи моя байдужість до нього. Костя стояв і мнувся біля входу, ніби школяр, якого спіймали на крадіжці булочки у шкільній їдальні. Я мовчала, ні злості, ні радості, лише тиха тривога десь глибоко в животі. «Іро, ну я, я за тобою приїхав», – прокашлявся він, наче боявся, що його зараз проженуть ганчіркою. Діти скучили, я скучив, я все зрозумів. Я повільно поставила чашку на стіл і глянула на Галю. Вона хитнула головою, мовляв, рішення за мною. Але в її очах я читала «Не ведись, не ведись, ще зарано». І що ж ти зрозумів, Костю? Спокійно, навіть холодно, спитала я. І сама здивувалася, що голос мій такий рівний, без тремтіння. Він переминався з ноги на ногу, кликав очима на допомогу, але я не поспішала кидатись на шию, як колись. Я все зважив, почав Костя. Ти ж знаєш, я не ідеальний. Але діти, ну діти не можуть без матері, я не справляюсь, та й, та й без тебе порожньо вдома. Я слухала і в кожному його слові шукала не каяття, вигоду. Зручно, бачиш, і хоч серце билося з шаленою силою, я не дозволила йому керувати. І тільки тому ти приїхав, бо тобі важко, бо немає кому кашу варити і шкарпетки прати, сказала я голосніше, ніж хотіла. Декілька людей в їдальні насторожено обернулися, але мені було байдуже. Костя опустив голову. Я скучив за тобою, Іро. Справді скучив. І за дітьми ти скучаєш тільки коли важко, тиснула я далі. А коли ображав мене, коли принижував, де тоді була твоя любов? Я дурень, тихо сказав він. Справжній дурень, я зітхнула. Ти не дурень, Костю, ти просто зручний для себе, і все, що тебе цікавить, щоб тобі було добре, ти не хотів дружини. Ти хотів хатню робітницю, яка мовчки працює і не має ні бажань, ні потреб. Він підвів на мене очі, в яких уперше за багато років я побачила страх. Справжній. Не за себе, за нас. Ми сиділи в старій альтанці біля корпусу ще довго. Галина пішла, залишивши нас сам на сам.
Костя розповідав, як йому важко було з дітьми, як він не спав ночами через Ілюшу, як не знав, як заплести Юльці косички, як Соня не хотіла їсти його підгорілі макарони. Я думав, що ти просто відпочиваєш, а виявилося, що ти працювала кожен день без вихідних і свят, і ніхто тобі за це спасибі не казав. І я не казав, я мовчала. Ці слова треба було почути мені років п'ять тому, але краще пізно, ніж ніколи. Того вечора я довго думала, не про Костю, навіть про себе. Чи зможу я пробачити, чи зможу знову жити з людиною, яка одного разу відмовилася від мене морально? Було страшно, страшно вірити вдруге, страшно відкривати серце, яке тільки-тільки почало гоїтися. І в той же час я розуміла, ми маємо дітей, ми маємо спільне життя, ми маємо шанс, але цього разу за моїми правилами. Коли Костя запропонував забрати мене додому, я підняла руку, мовляв, почекай, якщо ти хочеш, щоб ми почали спочатку, сказала я. Я маю знати, що ти справді змінишся, інакше я знову потону. А я більше не хочу втрачати себе. Він кивнув, схилив голову, як побитий пес. І я знала, переді мною тепер не той самовпевнений чоловік, що колись сміявся з моїх мрій. Переді мною стояв хтось, хто боїться втратити те, чого не цінував. Може, це й був шанс, а може, останній експеримент. Ми повернулись додому через кілька днів. Костя не квапив мене, не тиснув, він лише іноді обережно торкався моєї руки, немов перевіряючи, чи дозволено. І це було ново, і дивно, і трохи боляче. Коли я відкрила двері в нашу квартиру, мене обдало запахом порошку, пригорілої їжі і чогось невловимо дитячого. Молока, пластиліну, трохи пилу. Діти кинулися до мене, обіймаючи так, ніби я зникала на роки. І тоді я зрозуміла, як би там не було, я для них світ. Мама, їхнє серце. Соня з гордістю показала мені свій зошит, де старанно виводила перші рядки. Юлька заліпила мене поцілунками, шепочучи: «Мамусю, не їдь більше нікуди». Ілюша, ще не зовсім розуміючи, що сталося, ліпив свої рученята до моїх щік, наче хотів перевірити, чи я справжня. Я плакала, стискаючи їх до себе. Ні, я більше не покину їх, ніколи. Але тепер я була інша. Я вже не дозволю собі розчинитися у побуті, забути про себе, змовчати там, де треба кричати. Костя теж змінився. Не одразу, звісно, не казково ідеально, не так, щоб ось вам голлівудський фінал з білим конем. Ні, він навчився мити посуд, справжньо, без зойків і показових стогонів. Навчився вкладати дітей спати. Навчився купувати продукти за списком, а не за принципом «все, що ближче до каси». І що найдивніше, навчився говорити «дякую». Так, просте «дякую» стало для мене найціннішим подарунком. І ще він навчився просити пробачення, без звинувачень, без «але ж і ти», просто «вибач, я був неправий». Була, звісно, і гіркота.
Я пам'ятала, як він зневажливо говорив про мене за спиною. Ці слова не стираються так легко. Вони залишають шрами, і навіть коли рана затягується, залишається пам'ять про біль. Іноді, коли я прасувала дитячі речі чи готувала вечерю, до мене підкрадалося запитання: а чи справді він зрозумів, чи не просто боїться втратити зручність? Але тоді я гляділа на дітей. На Костю, який возиться з Ілюшею, на Соню, яка сміється у нього на руках. І думала, може, не все втрачено, може, не дарма ми дали собі ще один шанс. Я повернулась на роботу на маленьку ставку у школі. Діти трохи підросли, стало легше. Я більше не сиділа вдома для сім'ї. Я розвивалась, читала книги, малювала знову своїми акварелями, які колись закинула далеко на шафу. І головне, я навчилась говорити ні, коли не хотіла, коли не могла. Галина часто дзвонила, іноді приїжджала в гості з пирогами і своїм новим чоловіком. Так, вона теж повернула у своє життя кохання, але вже з тими умовами, які ставила сама. Ми сміялися, згадуючи наше втечу в санаторій, ніби це був якийсь відчайдушний юнацький вчинок. Але ми обидві знали, саме там ми повернули себе. Одного вечора, коли діти вже спали, а я сиділа на балконі з кухлем чаю, Костя вийшов до мене. «Про що думаєш?» – тихо спитав він. Я подивилась на нього довго, а тоді відповіла чесно. «Думаю, що нам випав ще один шанс, і я не хочу його втратити». Він сів поруч, взяв мою руку в свої мозолясті долоні. «Я теж, Іро, я теж». І в той момент я зрозуміла, може, ми не зможемо стерти все, що було, але ми зможемо навчитися жити по-новому. Разом. І, напевно, саме в цьому і полягає справжнє кохання, не в тому, щоб ніколи не помилятися, а в тому, щоб знаходити сили знову і знову вибирати одне одного, навіть після бурі.